Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сім тисяч книг передали у бібліотеку Нацгвардії Вінниччини. Отримали їх від поетів, письменників, видавців, благодійників і просто небайдужих українцях, українців у рамках акції «Книжковий донат. Воїн хоче читати українською». Чи всі потреби і запити в україномовній літературі наразі вдалося задовільнити та яких книг іще потребують наші військові? Про це та інше говоритимемо з гостею студії, методистом клубу військової частини Національної гвардії України Ларисою Колісніченко. Вітаю вас, пані Ларисо.
Доброго дня.
Пані Ларисо, ну я знаю, що акцію ініціював вінницький поет Сергій Татчин. Це була його ініціатива, а ідея теж була його? Чи, можливо, це була спільна ідея?
Ну, була спільна ідея, тому що ми поділилися такою проблематикою, що у нас була відсутня література українською мовою. Більшість було російською мовою. Але так як останні події дуже вплинули на запити читачів, і української літератури в нас, на жаль, було всього-навсього дев'ятсот примірників з усього бібліотечного фонду.
А це була класика, чи це була, були сучасні автори?
Різна, це різна, це і класика, це і по різних галузях знань, і як і наукової, історичної, і українська класика, і зарубіжна класика. Весь фонд бібліотеки, який складався там приблизно, ну я будемо так говорити, якщо там було шість тисяч примірників всього, то українською мовою лише дев'ятсот примірників.
Менше як одна шоста частина.
Так, протягом багатьох років ми зверталися за допомогою і в наші місцеві бібліотеки, і до, проводилися такі акції «Подаруй книгу воїну». Вони надходили книжки, але не в такому обсязі, якому мені б хотілося. От, але мені пощастило, що у нас проходить службу Сергій Татчин, і коли він завітав до нашої бібліотеки і подивився і каже, що тут роботи не початий край. І, чесно кажучи, завдяки ем, соціальним мережам, от ми маємо таку от е, приємність, особисто я маю таку приємність отримувати відправлення і розкривати їх, і дивитися, які же ж книжки поповнюють наш фонд бібліотечний.
А, до речі, чи була затребуваність у якихось конкретних жанрах, можливо, чи наукова, наукова фантастика, чи, можливо, якісь психологічні романи, чи, можливо, це взагалі наукова чи науково-популярна література? Була така, така певна затребуваність, чи просто хотіли книжки українською?
Були в нас такі читачі, які хотіли вивчати, наприклад, там іноземні мови.
Доступу до інтернету у них не завжди є, можливість мати доступ до інтернету. Вони хотіли брати книжки, дехто вже досконало знає, наприклад, там англійську мову, вони хотіли брати книжки англійською мовою читати. На жаль, такої можливості у них не було. Історичні книжки. З історією в нас трошечки кращий ем, стан, так, так, краща ситуація, того, що е, за час незалежності поповнювався бібліотечний фонд е, як художньою, так і документальною літературою.
Ситуація
А от е, наукова фантастика, або, як зараз молодь там каже, фентезі, е, містика, ото хлопці хочуть читати. Наприклад, той самий Стівен Кінг, вони от е, хотіли читати українською, саме українською.
українською.
Е, Більшість приходило вже читачів, що хочуть читати саме українською мовою.
З уже сформованими такими смаками літературними, так, але які хочуть, можливо, навіть з російської перейти на українську.
Так, так, так,
Так? Уже є, уже є значення, якою мовою читати.
так.
Е, чи вдалося задовільнити наразі оці потреби, які були, ну, скажімо так, е, важко сказати, прям поставлені чітко, тому що, ну, тут не можна поставити, враховуючи те, що це така волонтерська акція. Але все одно, чи от те, що найбільше хотілося, чи вдалося його отримати? Чи подарували?
Ну, хочу вам сказати, що відправлень, особливо в перший тиждень, відправлень приходило дуже багато. Ми із Нової почти, із Укрпочти е, приблизно місяць.
Скільки вже діє акція? Ага, за місяць сім тисяч.
Е, так, і ми в перший тиждень, це ми кожного дня приїжджали на почту і отримували десь щонайменше по сімнадцять відправлень. І коли зараз до мене приходять, ми їх просто складали в, в бібліотеці, коли до мене зараз приходять і кажуть, у тебе не зменшується кількість відправлень, я їх просто не встигаю всі відкрити. І так, я десь опрацювала половинку, і можу вам сказати, що вже зараз я, я як фахівець, як бібліотекар, я задоволена того, що мені є вже що дати нашим читачам.
Опрацювати?
Література різного жанру, як художня, так і публіцистична, так і ем, історична, так і ем, з іноземною мовою. Навіть приходять, так, навіть комікси прийшли польською мовою, і ем, відправник зазначив, що можна ем, де в інтернет-ресурсах подивитися, щоб подивитися переклад, якщо деяких слів не знаєш.
Двомовні такі книги є, так?
Навіть от такі в нас є, така в нас є література. Ну, взагалі, я як фахівець, я ще раз наголошую, я дуже задоволена тією літературою, тими книгами, які поступають до нас в бібліотеку.
А взагалі, от цікаво, чи була якась книга у фаворитах тих, хто долучився до акції? Можливо, якоїсь книги прийшло кілька примірників, щоб багато хто хотів саме нею поділитися.
Дуже багато книг автора, одного примірника, це от можу точно сказати, що це Шкляра.
Василя Шкляра.
Так, є Чорне сонце і є Чорний ворон. Чорний ворон.
Чорний ворон.
От Чорного ворона у мене, напевно, десь зараз уже десять примірників.
Угу.
І ними я можу поділитися вже і іншими, з іншими бібліотеками Національної гвардії. Я відкладаю, от зразу, коли я опрацьовую літературу, і я дивлюся, скільки в мене є примірників, з якими я можу поділитися. От Василя Шкляра «Чорне сонце», «Чорний ворон», я вже, «Чорного сонця» теж є поки що два примірника, а от «Чорного ворона» то десь десять примірників надійшло.
Чорний ворон. А серед тих, хто читає, серед військових, які вже беруть оці нові, які вже опрацьовані, бо я розумію, що частину ще треба опрацювати, так, внести в перелік, в каталоги. З того, що вже опрацьовано, на що звертають увагу наші військові? Що у них у фаворитах?
Ну, психологічна література. Це дуже так приходять там, де можна для саморозвитку, для самопізнання, для того, як справитися зараз з теперішнім станом.
Угу.
Також є книжка, яка надіслали нам там десь п'ять примірників, це як розрізнити вороже і ПСО. Це теж читають таку книжку.
Угу. Про інформаційну гігієну, так?
Так, так, так.
Давайте трішки кілька слів про тих, хто долучився до книжкового донату, тому що з того, що надруковано у наших електронних ЗМІ, написано, що це робота волонтерів. А я так розумію, що це більше робота небайдужих людей, так, які почули в соцмережах, знову ж, як ви сказали, про цю акцію і захотіли долучитися, тому що я знаю, що насправді схожих акцій відбувається багато в Україні, принаймні навіть тим військовим, які в гарячих точках на передовій, їм теж присилають книги, ну, принаймні тих, хто там трішки вже там від нуля, бо в окопах навряд чи вони мають можливість читати. Але я навіть знаю, до речі, маю знайомого письменника, він сам письменник, зараз він в лавах Зе Се У, і от недавно буквально він виклав у себе на сторінці фото, де він читає книгу, а в книзі була записка від, від когось, хто цю книгу прислав, легкої служби, повертайся живим. І от він читає цю книгу і каже, що він дуже вдячний, він сам не має можливості зараз писати, але має можливість читати тоді, коли вони не виходять на бойові завдання, коли є невеличка перерва. І от він дуже задоволений цим. То хотілося б дізнатися, долучилися до цієї акції, власне, вінничани, чи, можливо, і жителі України?
Дуже багато книг надходить з різних міст, містечок, як великих, так і маленьких, не тільки Вінницької області, а всієї України. І як ви вже сказали, що закладки в книжці, дуже приємно, коли відкриваєш відправлення, а там, крім книг, там знаходяться малюнки від дітей. Це якщо там Подільський ліцей нам з міста Подільськ надіслав два відправлення, дві величезних посилки, і там вони зробили рукавичка для воїна. Кожна рукавичка, вона підписана, і там з побажанням для воїна. Є також закладочки, як ви кажете, на закладочках там написано так само «Повертайся живим», «Чекаємо вдома з перемогою». Також є от як браслетики жовто-блакитні плетуть дітки, і такі браслетики теж у нас дуже багато. Я роздаю хлопцям, зараз хлопці, коли приходять в бібліотеку, я їм кажу, будь ласка, візьміть, це дітки майстрували своїми руками, візьміть, будь ласка. І от вони беруть, також прислали із Львівської організації, я так зрозумію, що це біля яко, храму,
При храмі, так?
при храмі бібліотека, так, і вони прислали нам намолені обереги теж, написали, що потрібно його в'язати там на лівий зап'ясток, і молитва роздрукована вже також в кожну книжечку надрукована ця молитва, там дві-три молитви на одному листочку. Географія нашої допомоги – це дуже велика і багато міст України. Я, можливо, всіх не назву. Це Ужгород, Львів, дуже багато з Києва, Подільськ, як я вже сказала, Івано-Франківськ, ну, наші вінницькі бібліотеки місцеві також, наші вінницькі заклади, школярі. От нещодавно телефонували і з педуніверситету. Також пропонують, що вони вже зібрали нам літературу, але ми все ніяк не можемо зібратися, щоб її отримати.
А, власне, видавці долучалися?
А-ба-ба-га-ла-мага дуже багато книг надіслала. Потім, зараз не згадаю, теж видавництво, якому того, що я коли нотатник собі завела, і там записую всіх, хто допоміг нам в цьому книжковому донаті, і намагаюся всім написати слова подяки за те, що вони долучилися, і хай не ображаються всі, хто задонатив нам літературу. Я просто за браком часу не можу швидко всім відповісти. Але обіцяю, що коли розберуся, опрацюю всі відправлення і всі книжки, обов'язково зроблю пост подяки на сторінці, де вкажу кожного, хто надіслав книги. Приходять як книжка, як одна, дві, три, так і, як я вже говорила, що було навіть сімдесят два кілограми. Громадська організація Е, Одна з громадських організацій надіслала сто шістдесят шість примірників нам сучасної літератури. Там як художня література, так і історична, так і...
До речі, про історичну. Я читала, що брати Капранови, так, відправили вам свої книги, і там якраз у них є, здається, коротка історія України, ну, така от стисла історія України, яку можна прочитати, зрозуміти не підручниками в школі, а от в одній книзі.
Так, в мене вже є ціла збірочка. Так, є, вони нам надіслали, є книжки, і є в мене окремо поличка відведена творам братів Капранових, і, чесно кажучи, ще не дійшла, ну, читати я їх ще не читала. Коли прочитаю, то обов'язково буду там кожну книжку говорити, але і рекомендувати читачеві, який ще не знайомий з творчістю даних письменників.
Ну, так, у них є ще в Ютубі канал, який називається, історичний канал, здається, імені Тараса Григоровича Шевченка. Брат Капранов веде. І це історичний канал, дуже цікавий. Я думаю, що для тих, хто не, не встигає читати, завжди можна послухати, роблячи щось інше. І таке питання. Ви сказали, що було шість тисяч примірників, ну, п'ять з них, я так розумію, російською мовою. Зараз прийшло сім тисяч примірників україномовних, і їх десь треба ставити. Для того, щоб їх ставити, треба звільнитися від російськомовної літератури. Я знаю, що в бібліотеці Отамановського свого часу була акція про те, що російська література йде на макулатуру. Куди ви діваєте російську літературу?
Мені дуже сподобалася акція, яку зараз проводять майже по всіх бібліотеках «Постав російську книжку у куток». Ми поки що збираємо її окремо, плануємо також на макулатуру, а виручені кошти вже додати, додати до того, того, що потрібно ще буде і стелажів докупити. Потрібно, книжок стає більше, якщо в мене було розраховано на шість тисяч примірників, а зараз уже є сім, то, звісно, що нам потрібні будуть...
І ще дев'ятсот україномовних, які були до.
Так, так, то нам, звісно, що потрібні ще книжкові стелажі і, ну, сучасні меблі, щоб хотілося так, щоб до сучасних книжок та ще були сучасні меблі.
Комфорт, так, для наших військових.
Так.
Ну і, власне, останнє запитання про те, я от уже натякнула про те, що завжди можна щось слухати для тих, хто не має часу читати, або для тих, хто не може читати, тому що таких, на жаль, зараз стає все більше людей з порушенням зору або людей, які втратили зір внаслідок військових дій, зокрема. І, але це люди, які теж хочуть чути українське слово, читати українські книжки, якщо вони не вміють читати шрифтом Брайля, але хочуть цього розвитку. Аудіокнига все більше виходить в такі лідируючі позиції, все більше вона користується попитом і популярністю. І багато бібліотек створюють такі аудіотеки. Я розумію, що, можливо, це затратно, напевно, так? Але чи могла б бути така акція, наприклад, по озвучці найбільш затребуваних книг, для того, аби в бібліотеці Національної гвардії Вінниччини було, був перелік хоча б з кількох десятків книг, які можуть послухати військові? Чи ви задумувались над цим?
Ми над цим працюємо, ми над цим працюємо. Формується е, електронна бібліотека. Я до, ще до акції починала формувати електронну бібліотеку. Ну, звичайно, поки що вишуковувала там сайти, на яких безкоштовно можна с-, е, скачати книжку. Є в мене дві <laughs> аудіокнижки, е, це, м, історичні поки що. Є також, е, м, поезія. Е, нам люб'язно скинула пое-, наша поетеса із Вороновиці на свої твори, які декламують наші артисти із, е, м, драмтеатру Садовського. Ми над цим працюємо. Хотілося б також, щоб це було і аудіокнижки, і електронні книжки, того що комусь зручніше взяти електронну книгу з собою, а хтось полюбляє хрусткість сторінок нової, щойно відкритої тобою книжки. Ми над цим працюємо і, звичайно, що хотілося б йти в ногу з часом, і також, щоб були книжки в різного формату, як звичайного, так і електронного.
Ну, і можемо закликати долучитися до цієї акції всіх акторів, дикторів, які зможуть озвучити книги для наших військових.
Так, було б дуже це чудово. Не тільки для нашої бібліотеки, а, напевно, й для всіх бібліотек, які є не тільки вінницьких, а й всієї України.
Згодна. Що ж, нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про безстрокову акцію для бібліотеки Національної гвардії Вінниччини «Книжковий донат». Гостею студії сьогодні була методист клубу військової частини Національної гвардії України Лариса Колісніченко. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.